Одразу скажу, що у нас є збір для Збройних сил України, для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, які зараз на Донеччині. В описі ви знайдете баночку, карту і тут ку ар-код, за яким ви можете задонатити і допомогти нашим бійцям. Бо треба купити мавіки, два мавіки. Трамп, як завжди, цікава реакція в нього. Роздратований він ударами України по аеродромах Росії. Можуть вони ввести санкції проти України, а також зупинити військову допомогу Україні. Може він таке зробити насправді, чи це лише чергова його заява хайпова?
Знаєте, на, на кшталт того, ну хоч хтось мене буде слухатися, хоч, хоч хтось буде м- дослухатися до моїх рекомендацій. А, якщо з імператором не виходить, карта імператора випадає в переворотному стані, буду, буду впливати, пропрацьовувати в цьому напрямі. Я не бачу, щоб це були санкції, але якщо проаналізувати з попередніми розкладами, в нас випадали, випадали раніше комбінації, що літній період він може бути з паузами в наданні допомоги, але не закінченням а, остаточним, а саме з паузою, тобто якимось певним перепочинком. Санкції не випадають.
Ще була така інформація, що Трамп забирає зброю в Україні, значить, критично важливі частини ракет, які використовуються для збиття безпілотників, Трамп сказав відправити на Близький Схід. Хоча ще там при Байдені було ухвалено рішення дати нам. Буде таке?
Може бути таке. Обмеження, зв'язаність по рукам та ногам та додатковий вплив. У нього просто реакція, насправді, тут карта ультиматуму і карта обхідних шляхів. Ти такими комбінаціями намагаєшся змусити підійти до тих конструкцій, котрі ти хочеш побачити. Тобто підвести нас під якісь домовленості, якщо не домовленістю, то ультиматумом. Якщо не ультиматумом, то незручним положенням. Якщо не зручним положенням, то іншою конструкцією, тобто ресурсно. Ставить палки в колеса. Повішений це в, в даному контексті все ж таки те, що ситуація може бути розтягнута в часі, і карта колесо фортуни як зміна, зміна планів, котра може відбуватися декілька разів. Тиск, тиск.
Щоб ми погодились на його умови.
Тобто, ви пригадаєте, декілька місяців назад він казав, що чудово поговорив з Путіним, все йде за планами, От-от будемо грати разом в хокей і повертати авіасполучення, тому що ти думаєш, що ти можеш домовитися з диктатором. А не не випадає. Нам такі пропо... ніхто не пропонує грати в хокей або, я не знаю, поліпшити, зробити безвіз. На нас намагаються тиснути саме за рахунок незручних конструкцій і незручної позиції.
Питання від глядачки. Чи правда, що Трамп був причетний до торгівлі людьми, і саме на це компромат на нього у росіян, що дає змогу його шантажувати? Щось...
Це може бути правдою, це може бути правдою, але питання в тому, що м- я б зробив більше акцент, що повинно бути якесь коло осіб, котра має більш детальну інформацію і може використовувати цю ситуацію як важіль впливу. В нас випадає, окрім імператора, випадає карта Верховного Жерця Ієрофанта, тобто люди, котрі мають певну позицію і певні знання. Дивимося далі. Про що? Про карту праці. Праці, торгівлі, людьми, людьми, дітьми, я не знаю. І ти розумієш, що треба тихесенько десь відсидіти, відсидіти, тому що якщо ти будеш е, активно рухатися вперед, може бути карта вежі, руйнівні процеси, котрі будуть стосуватися великого кола осіб. Я б відповів би так, що так, я думаю, що це правда, але з точки зору ультиматумів і маніпуляційних процесів цю інформацію знає трошки більше людей.
Хм.
І не обов'язково, що Росія використовує це як важіль впливу, прямий важіль впливу. Тому що тут може якраз ситуація, що сталася з е- Маском, воно ж, знаєте, досить часто, коли навіть ситуація, котра звучить як маячня, кинута в емоції, як слово на горобець, е- раптовий твіт в якості образи, ображеності, він має підґрунтя правди, велике підґрунтя правди. І, ну, виходячи з цього розкладу, я не переглядав вчора. Цікаве питання.
Давайте я якраз, то якби...
Враховуючи те, що в нього був скандал, коли він домагався до жінки в ліфті з висотою поверхів три, три поверхи, і це каже про те, що є певне Певний збій по розумовій діяльності і по можливості такі ситуації повторити.
Схильність, так би мовити, до цього. Угу. Е,
Робимо схильність. У нас випадає карта дьявола. Карта дьявола – це про залежності, це про момент тих ситуацій, котрі в нормі є позитивними, але виходять поза нормою. Тобто, як п'ятдесят грам коньяку в нормі можуть полегшити свій тиск, а карта дьявола – це в момент вже хворої залежності, котра приносить руйнівні, руйнівні процеси. Десятка мечів – ситуація, котра тебе може зруйнувати, вибити з колії. І це може використовуватися як подальший важель впливу. У нас випадає карта майстерності або заколот, або таємна якась кулуарна гра, котра може призвести до трансформаційних процесів. Карта смерті. І все буде добре.
тільки хотіла запитати. <laughs>
Ні, може це в нас буде добре. Його закриють, і в нас буде добре все.
Загалом, оця сварка Трампа і Маска якось, який вона, який буде результат цього всього, якось вона може вплинути не тільки, до, наприклад, на американське суспільство, а й на нас якимось чином.
Воно, якщо пригадаєте, ми коли переглядали, ми казали, що вони за, засруться, закусяться один з одним.
Да, було.
І зараз ми питаємо, чим завершиться. Е, у нас одна карта – це десятка мечів, а друга карта – п'ятірка пентаклів. Десятка мечів у нас в перевернутому стані, тобто ти, твої дії призведуть до того, що ти сам собі встромиш ножа в спину. А другий піде жебракувати. Тобто якась о, одна сторона повинна втратити гроші, великі гроші, друга сторона повинна е, само, самознищитися. І це ми кажемо про Трампа та про м, Маска.
Маска.
Залишилося поспостерігати, зрозуміти, хто яку позицію займе.
Угу. Угу.
І епогею в конфліктності вони ще не досягли. Там буде настільки сильне продовження поливання один одному брудом, що буде заливати не тільки їх, а й оточення.
І ще
Ви розумієте, це ж не розлучення подружжя або розбірки в офісі. Тут питання, знову ж таки, миру, війни і майбутнього великої країни або всієї планети.
А не буде такого, що Трамп прибере Маска? Ну, фізично.
Десятка мечів вона, десятка мечів вона і показує момент того, що...
Оце от самоутилізація, як ви кажете.
Я ж кажу, тут, тут треба подивитися, хто, хто, хто буде хто. Або це завершення політичної кар'єри Трампа, десятка мечів це його, а Маск втратить великі гроші, або Трамп втратить великі гроші, а Маска фізичним чином нас, ну вони ж зазвичай як роблять, не відкрито, а в якою, якусь, я не знаю, передозування зробиться якесь, можливо, там. Маск завтра заспіває з днем народження містер президента, післязавтра знайдуть його без свідомості в білій перуці і в сукні Марлін Монро.
<laughs> По поводу орешника вашого улюбленого. Там кажуть, що над Казахстаном е- впав орешник.
Я переглядав по, по Орешнику, в мене він не випав як Орешник все-таки. Він випав як маніпуляційне. Перше, він не випав як е, якесь природне там чудо-диво. Е, може це бути щось на кшталт Орешника, щось е, подібне до Орешника. Але в форматі він цікаво випадав. Зазвичай, коли ми переглядаємо Орешник, у нас повинен вийти туз жезлів, тобто щось велике і одне.
Угу.
А в нас цікаво так відбулося, я переглядав, не бачачи, як це відбувається, ну, в, в, в ефірі. А, і воно випадало от таким от чином. Тобто, бачите, як приблизно те, що бачили потім на відео, коли велика кількість е, чогось летить. І найцікавіше те, що ми питаємо, чи причетна до цього Росія. Е, карта імператора у нас в розкладі випадає, тобто це дії, е, котрі повинні бути не пов'язані з Орешником, е, котрі е, мають е, щось пішло не за планом, і далі пошук обхідних шляхів для того, щоб завести е, в оману. Тобто казати, що там або це Маск ще знову запускає, або це Орешник, але як маніпуляційні, маніпуляційний процес вводення в оману.
Питання від глядачів. Питають, чи, буд... чи знайдуть протидію шахедам, які зараз літають масово.
Ну, той самий розклад, те, що у нас випадало і до цього. Трансформаційні процеси, тобто ми, ми знаходимо обхідний шлях, вони допрацьовують, роблять щось інше. Ми допрацьовуємо обхідний шлях, вони допрацьовують, роблять щось інше. Така гонка в
Мгм.
форматі циклічності. І колесо фортуни – це момент постійної, постійної трансформаційного процесу. Були чорні, стали, були білі, стали чорні, були чорні, стали більшими, допрацювали начиння, перефарбували, додали швидкості, а ми, в свою чергу, адаптуємося і підлаштовуємося під ці зміни. Як тільки ми знаходимо важіль впливу, то з'являється щось інше. Ну, воно по загрозам видихати вівторок можна якось. Вівторок випадає перепочинок. П'ятницю, суботу, неділя я би зробив би такий дні додаткового тонусу, особливої уваги. Що ще треба сказати? Вони не отримали задоволення від цих процесів, і вони дуже сильно хочуть зробити ответку. Бо, по суті, що ми бачимо? Ми вдарили там по аеродрому, по мосту, по об'єктам військової інфраструктури, нафтобазам. Вони, як завжди, пройшлися по цивільним будинкам, по приватній забудові. Хочуть, виходячи з розкладу, знайти обхідні шляхи і зробити щось на кшталт аеродромів. Причому вплив з... Я вже думав, може це бути якась підстава від Угорщини, може це бути якась підстава, я не знаю, з боку, з боку Придністров'я. Тобто, знаєте, як спрямовані дії на кшталт використовування дронів, але не ми проти них, а вони проти нас по, тако, по такій же самій схемі, тобто з відтермінуванням. Пошук обхідних шляхів і спроби провести якусь грандіозну операцію, котра переб'є паутину з великим, з великою назвою і з пошуком обхідних шляхів. Друге, це момент пропрацьовування, дуже активного пропрацьовування агентури, тобто людей, котрих будуть вербувати для того, щоб вони дестабілізовували процеси всередині країни. І це не стосується, як, як зазвичай пишуть, Одеса, Харків, русскоязичні города. Це стосується по страшному суду, це може стосуватися не тільки російськомовних міст, а й е, найближчих міст до інших кордонів.
А з Білорусі?
Білорусь так само випадає, як минулого разу. Сьогодні переглядав Білорусь, такі самі комбінації випали. Що будуть спостерігати, будуть якось збивати, дезінформувати, але поки що без прямих загроз. Більше це буде схоже, знаєте, на провокації. Провокації, але без реальних дій. Е, можуть бути моменти тиску, е, але вони стосуються не місць, на міста, вони стосуються області, будуть, є плани е, трійка жезлів зробити новий похід. А, але оці прольоти, котрі зараз відбуваються, вони, я не думаю, що вони пов'язані з цим походом, вони пов'язані просто з продовженням тієї так званої ответки. І знов, це ответка навіть назвати не можна. Карта планів випадає. Карта зірки на початку розкладу каже, що це сплановані дії заздалегідь.
<laughs> Да, Москва, що, що по Москві? <laughs>
Переглядав стосовно Москви. В нас є ситуації, котрі пов'язані з Москвою, але все одно в основі стоїть конструкція, пов'язана з тузом мечів. Москва – це не туз мечів. Москва – це трійка, трійка мечів. Тобто, з точки зору репутаційного, емоційного стану, це, можливо, був би вдалий вплив. З точки зору е- пріоритетних цілей, будуть, я більше вірю в те, що вдарять по черговій нафтобазі або е, ен пе зе, або аеродрому. Е, Москва в контексті аеродрому, так, аеропорту якомусь. Тобто, ну, те, що, те, що матиме важливий вплив на перебіг подій, саме, що полетить не п'ятнадцять літаків, а п'ять, три, чотири в наш бік. І поки Москва випадає в більш далекій перспективі, але, але вона випадає. Це вже не так погано. А, друге, на що треба загострити увагу, а, червень місяць, він по своєму градусу, він ще не, дос, не досягнув критичності по тим діям, котрі е, очікують росіян. Тобто в мене червень місяць, він направлений на те, щоб вони зустріли його досить спекотно і темно.
Так само, тобто, як ми продовжуємо. Тобто, і темно, я думаю, що може бути якийсь вплив на енергетичну галузь також. Ну, в цю гру, в цю гру можна грати вдвох.
З обох сторін, да. На минулому ефірі ви говорили про червень, і якраз таки ми говорили про те, що у нас будуть дозволи і щось буде цікаве на Росії.
І подивимося,
Одразу ось другого числа почалося.
просто подивимося, як воно буде з енергетичною системою в них, як вони будуть реагувати і справлятися. У нас вже є певна закалка на перший рік.
Про полонених п'ятдесят восьмої бригади в полоні, були в полоні вагнерів з двадцять другого року. Чи звільнять?
Перспектива пряма. Карта Сонця – позитивний вихід із ситуації, але воно взагалі цікаво випадає. Карта Сонця випадає в нас в прямому положенні, але вони випадають не як полонені, вони випадають як засуджені. Перевернута карта справедливості, перевернута карта правосуддя. І карта вежі, як ну, казенний дом, воно випадає. Цікаво просто, як їх отримують, бо воно випадає так, наче, знаєте, то, та категорія полонених, котрих взяли в полон і почали засуджувати, одразу давати якісь реальні строки довготривалі. А карта помірності перевернута, дуже розтягнений в часі, і я не думаю, що це вкладеться навіть в літній період, воно може перейти на, на осінній.
Угу. І ще
Прямою перспективою, але по часу таке собі.
не дуже позитивно до України налаштований новий президент. Польща вже називає українську Волинь східними землями Польської Республіки. Як це розцінювати? Чи є якісь загрози від Польщі?
Ну, щоб Німеччина не називала ці землі своєю територією, вона також була певний час в складі Третього рейху. Гра в історію, вона дуже фігово закінчується зазвичай.
Ну, так, треба ж копати трошки далі, глибше. Ох і сусіди в нас, ох і сусіди.
Не буде продовження. Розумієте, знов нас ми котрий раз переглядаємо цього пана президента, вкотре випадає в нас імператор, пентаклі, і треба відпрацювати м- гроші, відпрацювати ресурс. За рахунок чого? За рахунок України. Якщо ти не будеш це робити, то там ще одна історія, коли там один президент полетів до Москви і,
І не долетів, здається.
і вони забули це. Тобто, ну, воно давно було. Е-
Ну так, да, давніше, чим була українські, були українські землі в їх складі. Угу.
Я ж кажу. Е- циклічність і тут дуже цікава ситуація. Е- будуть продовжувати гнути цю лінію, і зараз ми почнемо. Карта спирання на попередній досвід. Знов почнеться блокування кордонів, знов почнеться момент е- вивертання українського зерна, знов почнеться тиск з того боку в контексті е- спогадів про минулі дні. Е- по страшному суду і по спиранню на попередній досвід підключиться сюди ж Румунія, сюди ж підключиться е, Угорщина. І в, в нас, мені здається, крім, хоча в Молдові там теж були деякі закиди, але мені здається, що тільки Молдова нам нічого ще не зробила поки що.
Бо там президент жінка.
Е,
<laughs>
подивимося, як в них пройдуть вибори і що буде далі, тому що там теж досить складна ситуація наразі. Тиснути, будуть намагатися тиснути з усіх сторін. Цікаве питання стосовно, чи звільнять після закінчення військових дій полонених, яких Червоний Хрест не надав підтвердження полону. Там взагалі фігня якась відбувається в Червоному Хресті, тому що я переглядав, мені досить велику кількість запитань питали стосовно Червоного Хреста. Я не знаю, на, як, на якому боці е, виступає Червоний Хрест, тому що в них е, є якісь приховані дії ситуації, котрі е, йдуть по зиску, по користі і по брехні. І я буду не здивований, якщо після закінчення війни там дуже велика кількість ситуацій під, під, підійметься, з е, тіні вийде. З позитивних новин. Дії українських військових, дії Збройних сил, Служби безпеки, розвідки і тому подібне, ми ще побачимо на цьому місяці. І побачимо непоодинокі дії.
Зараз просто треба зрозуміти, що червень місяць, він йде по колесу фортуни. Колесо фортуни, ми іноді цей, ці такі періоди називали як переламні моменти або трансформаційні моменти. І зараз чітко ми цей трансформаційний момент споглядаємо, що за короткий проміжок часу ті ситуації, котрі довгий час стояли в режимі паузи, ті ситуації, котрі довгий час пробуксовували, вони підуть, однак вони підуть як в нас, так і в протилежному боці більш активно, більш активно. І за цього можуть бути ситуації, ну, колесо фортуни ми не тільки ж на себе питаємо, ми дивимося на ворога також. І там будуть гарні новини, на котрі ми довгий час очікували. І це стосується не тільки тих територій, про котрі ми постійно кажемо, а про деякі не, не кажемо. Щоб не... Хто понял, тот понял, хто не понял, тот поймет. Щоб не злазити. Тому не розкисати і перестраховуватися. Перестраховуватися, більш, більш бути обачними. Зараз питають, чомусь за рахунок того, що з Одеси, питають там, чи, ва, чи можна їхати в Чорноморськ, чи можна їхати в Затоку в такий період. Е,
Ви маєте знати.
Тут питання, ви маєте знати, тут питання, в принципі, що зараз такий період, що будь то Одеса, Київ, Франківськ, Тернопіль або Луцьк, треба бути максимально зосередженими і дуже-дуже-дуже таким перестраховщиком в цьому, в цьому періоді, тому що перебіг подій буде дуже швидко змінюватися. І не, не завжди, як завжди, найгірше, а все ж таки на краще також.